Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. Працюємо в прямому ефірі за принципом рівності і відкритості. Ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Сьогодні ми мали говорити про третє засідання першої сесії Кіровоградської міської ради сьомого скликання. Як обирали секретаря міської ради, виконавчий комітет, створювали комісії. Мало говорити про те, наскільки стабільною чи нестабільною є депутатська більшість нинішнього складу міськради Кіровограда. Але сесія міської ради, третє засідання сесії міської ради триває і понині. Власне, ще годину приблизно депутати будуть працювати і обирати голів комісії. Тому в цій студії зараз ми не побачимо Володимира Смірнова, це новообраний секретар Кіровоградської міської ради від політичної партії «Самопоміч», як не побачимо і його колег-депутатів із різних політичних партій. Натомість в цій студії Сергій Михальонок, екс-депутат міської ради, а нині громадський діяч. Дякую, що погодились прийти. Тому за 15-20 хвилин ми фактично обговоримо те, що відбулося і відбувається нині у сесійній залі. А вище названих осіб ми чекаємо в цій студії вже завтра. Я сподіваюся, всі вони прийдуть і ми обговоримо вже з ними, що, власне, відбувалося на сесії, чому ось такі там певні цікаві події сталися. Власне, Сергій, про першу цікаву подію одразу хочу запитати. Ось опозиційний блок заявив про порушення закону про місцеве самоврядування. На початку сесії сьогодні з порядку денного пропонувало виключити питання про кількісний та якісний склад виконкому, про затвердження складу постійних комісій, про звільнення заступників, що, в принципі, мало відбутися автоматично. Чому такі не інновації, такі пропозиції?
Ну, по-перше, я так розумію, із того, що сесія почала працювати пізніше з запізненням, взагалі, процес домовленостей таких так званих міжпартійних не відбувся до самої останньої хвилини. І, до речі, я вам хочу сказати, що за пропозицією Опоблока було виключено із порядку денного створення виконавчого комітету, от, в якому було уже на сесії подано 11 осіб, склад виконавчого комітету. От, і 27 депутатів підтримали це рішення і мав би бути винесений за межі цієї сесії питання обрання виконавчого комітету.
Чому скасували? Хоч було бажання опозиційного блоку?
Ну, є і в регламенті, в законі є така норма, що всі рішення оприлюднюються за 20 днів. Вони на неї посилалися з тим, щоб якраз ці рішення і обговорення членів виконкому, і обговорення якісного складу комісій розглядалося після того, ну, будемо говорити так, після обговорення у суспільстві ці всі питання. Але сталося так, як сталося. До речі, і сама сесія почала з запізненням не тільки сам початок сесії, коли
Ну, фізично там, не о 10-й годині, я так розумію.
міський голова зайшов у сесійну залу, а з запізненням після того, як депутати провалили порядок денний взагалі. Тобто не було...
Ключове питання сьогодні провалення по порядку денного на початку, що, власне, ось таким,
Да. І потім пішли перемовини, і все це почало здвигатись. От якраз оце і є та причина, чому до цих пір відбувається сесійне засідання. Немає домовленості. Тобто не все поділили, не всі портфелі розділили.
тим не менше, повернули ці питання в порядок денний, виконком створили 21 особа. Здається, рекордна кількість.
Ну, такого ще не було. Я, до речі, говорив із міським головою, напередодні зустрічалися, він мені говорив, що він планує створити виконавчий комітет в кількості 11 осіб для того, щоб це був такий виконавчий комітет швидкого реагування, там зібрати професіоналів. А сьогодні дивлюся по повідомленням з преси, що це якраз виконавчим комітетом і приторговували ті голоси, які сьогодні були, 24 голоси, які сьогодні були і підтримувались рішення міської ради.
Що це означає? На міську голову певні депутати намагаються тиснути. Ті, які не входять потенційно до більшості, ну, теоретично не входять до більшості.
Ви знаєте, Кіровоградська міська рада, як і взагалі от, Кіровоград, це віддзеркалення того, що відбувається в нас в країні. І завжди так було, і так, мабуть, воно і буде, через те, що ми знаходимося в центрі України, і на нас впливають як східні, так і західні віяння. От. А от якраз от те, що відбувається в Кіровограді, те відбувається і в країні. Я вам хочу сказати, що не пройшла ця сесія, як було заявлено, нормально і без якихось неузгодженостей. І за те, що сьогодні дуже багато політичних сил зайшло, якщо раніше там було 6-7, сьогодні це більше, і в кожного є свої претензії, багато нових.
Погодьтесь, багато нових політичних сил. Відсутність досвіду позначається на тому, що, власне, от так відбулася сесія?
Абсолютно. Абсолютно позначається відсутність досвіду, і тут було по веденню самої сесії багато порушень, і по проведенню голосування, таємного голосування по секретарю, коли повинні були б бюлетені давати відриватись, корішок залишатись у лічильній комісії, все це повинно було з печаткою скріплюватися. Тобто навіть такі технічні проблеми і неузгодженості були під час проведення цієї сесії.
Ну, погодьтесь, що, власне, певні такі формальні порушення можна пробачити, тому що...
Дмитро, я ніколи
Але ось сам процес голосування. За секретаря міської ради голосували тричі. І найцікавіше, що з приводом для оскарження результатів, ну, певні депутати виступили проти результатів голосування.
Через те, що були помітки,
Помітки, тобто ставили не галочку чи хрестик, а ставили букву.
хрестик, Букву, яка...
Хоча буква це є теж позначкою.
Ні, ну тут знову ж таки, бачите, і ставились букви, ніхто не ставить ці букви у бюлетенях. В наших бюлетенях під час виборів там не тільки букви ставлять, там і малюнки цілі малюють. От, тут не в тому питання, тут якраз питання в тому, що немає довіри між депутатським корпусом. Тобто депутати або керівники фракцій домовились про якісь рішення, але під час голосування і віри немає навіть своїм депутатам. Через те і змушували там або обговорювали, пропонували, можливо, не змушували, пропонували ставити буквочки, там Б, там буквочку П. Ну, це зрозуміло, тут не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що це для того, щоб відмітити і знати, хто проголосував, скільки проголосували в якій фракції. Через те, що це ж таємне голосування. Ну, <laughs> так воно є у нас.
Яка фракція, на вашу думку, є найменш дисциплінованою, чи може бути найменш дисциплінованою в плані дотримання фракційної дисципліни? Або міжпартійна група у нас ось створена, наприклад. Це найцікавіший момент, здається. В міжпартійну групу, міжфракційна група депутатів входять представники, ну, кількох партій.
Трьох.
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 Ось з ними, мабуть, найскладніше.
Політичних, я думаю, на першому етапі це буде не найскладніше. Буде складно з ними тоді, коли почнуться депутатів бачення того чи іншого розвитку подій у місті. От, на сьогодні для мене, наприклад, те, що об'єдналися Свобода, Самопоміч і Радикальна партія, це зрозуміло через те, що в них пройшло по 2-3 депутата, а вплив вони повинні якийсь мати на рішення міської ради. Це доречно і це правильно вони зробили.
Один в полі не воїн, однозначно, тому треба об'єднуватись.
Один в полі не воїн, дійсно.
Так.
Через те ж група із 8 депутатів при кількості 42 депутата у міській раді, це доволі впливова сила. І чи будуть вони продовжувати так в унісон голосувати? Тут знову ж таки питання. А питання ці через те виникають, через от, ну, сьогодні на першій сесії. От ви самі сказали, що обрали виконком 21 чоловік. Туди включили вже всіх, кого можна було включити. От, тобто всі партії повставляли своїх представників.
Хто бажав?
Через те,
Як ви скажете, що було б доречніше, все ж таки, міський голова мав би наполягти на своєму варіанті 11 членів виконкому, тому що, ну, З таким виконкомом, мабуть, просто важче працювати і ефективність.
Та неможливо працювати. Я вам хочу сказати, що створення громадської ради при облдержадміністрації, коли там 107 чи 108 чоловік працює в цій громадській раді, це фактично, ну, дестабілізує і блокує роботу виконавчого комітету. По-перше, зібрати кворум дуже важко через те, що це, ну, велика кількість людей. По-друге, в виконком зайшли люди, які, ну, при всій моїй повазі до них особисто, вони не фахівці. А виконавчий комітет повинен працювати сьогодні в унісон разом із мером, от, з тим, щоб навести, ну, утримати ситуацію, бо дуже важка, важка економічна.
Ну, тобто ініціативи мера мають просто елементарно бути підтримані у сесійній залі, проголосовані більшістю.
Так, абсолютно. Ну, мабуть, не зміг Андрій Павлович домовитись із ключовими фракціями, ключовими депутатами, будемо і так говорити, через те, що є депутати, які багато років були і знають цю роботу.
І виконкомом в тому числі.
От, я маю надію, що все ж таки Революція гідності, гідно будуть вони себе поводити, але по цій третьому засіданні першої сесії, то гідності дуже було небагато у депутатів.
Все ж таки, секретарем міськради обрали представника «Самопомочі». Про що це свідчить, на ваш погляд? Тобто не «Батьківщина», не блок Петра Порошенка, навіть не «Наш край».
А це якраз і свідчить про те, що
Тобто це демократичні процеси в сесійній залі? Це, ну, партія, яка є одна із провідників Майдану.
ну, тут не, я думаю, що тут представника не партії, якраз оці міжфракційної групи, представника цієї групи обирали. Тобто не було тут питання про те, що це представник Самопомочі або там радикальної партії, або якоїсь іншої партії. Тут якраз обирали і давали можливість оцим 8 чоловікам спрацювати в команді з мером.
Тобто, давайте з іншого боку зайдемо, у мера є намагання все ж таки, ну, зліпити команду з депутатського корпусу, і посада секретаря – це один із ну, таких от демонстрацій.
Попрацювати. Ні, ну це ключова посада через те, що секретар міської ради, він при відсутності міського голови, міський голова може ж і в відрядження, відпустки, він буде займатися містом. Але от якраз те, як проводилося голосування, як з третього разу тільки обрали секретаря, я думаю, що підтримки у депутатському корпусі не буде, і ми тільки починаємо з другого разу, так.
З другого разу підказують мені, так. Ну.
Тільки починаємо дивитись на те, як буде дестабілізувати. Мені здається, буде дестабілізація ситуації у нас у депутатському корпусі.
Кандидатура була одна. Це був пан Смірнов.
Ну, це право мера, він пропонує свою кандидатуру.
Ну, тобто ті, які не згодні, ті, які ставили, можливо, якщо вони ставили букви, можливо, вони були не згодні з кандидатурою Смірнова. Чому не вистачило сміливості, чи просто, я не знаю, встати і сказати: пропоную себе, пропоную там свого колегу. Чому цього не сталося?
Отак, з голосу просто.
Ну, по-перше, з голосу це можна вставати і говорити, а вносить це міський голова.
Але не сталося.
Це його право і законом визначений регламентом, це його право.
Тобто могли підтримати або не підтримати.
От. Або не підтримати.
Підтримали, на цьому крапка.
Ну, будемо говорити так, що відверто скажемо, що змусили підтримати.
Більшість є в міській раді?
Немає. Однозначно немає.
Буде?
Я думаю, що не буде.
Багато хто з нині діючих, нині обраних депутатів в цій студії на стадії виборів говорили про те, що голосування на сесіях міської ради буде, на їх погляд, більше ситуативним. Тобто все залежить від питання, все залежить від першочерговості, якщо хочете, там, фахової підготовки цього питання.
Так воно. Дмитре, от сьогоднішня сесія і показала те, що, знаєте, зазвичай перша, друга сесія, вона проводиться, коли є якийсь консенсус, от, в депутатському корпусі. Те, що як сьогодні відбувається сесія уже протягом, скільки тут ми дивимося, ну,
Ну, початок 21 години, ще, здається, сесія триває. Так.
от, воно і показує те, що якраз ситуативна більшість, можливо, будуть під якісь питання, але от системної роботи міської ради не буде, однозначно.
Все ж таки, можливо, депутати поспішили, треба було зачекати з проведенням і консультуватись, консультуватись, консультуватись один з одним.
Прозріють.
Тому що,
Ну, це не депутати поспішили, це поспішив, на мій погляд, міський голова, який не довів до логічного закінчення цей процес цих перемовин.
ну, можливо, він сподівався на те, що депутати будуть свідомі свого обов'язку і почнуть працювати з першого засідання.
Він призначає. А тут не можна сподіватись. Ну, знову ж таки, розумієте, дуже різношерстна, так будемо говорити, депутатська команда у міського голови, і йому потрібно все ж таки, виходячи на сесію, не виглядати таким, щоб сесія не перетворювалась на, ну, вибачте, на балаган. Потрібно готуватися ці сесії, а те, як от сьогодні відбувалося, я маю надію, хотілося б надіятися на те, що все ж таки і міський голова, через те, що у нього дуже велика, ну, і відповідальність на ньому, і можливості впливати на ці всі процеси, ті, які відбуваються в міській раді, все ж таки зробить якісь висновки з цієї сесії і будуть якісь уже, ну, слово, якісь постійно кроки, які будуть стабілізувати ситуацію в міській раді.
Ну, от мені особисто сесія і сьогоднішня поведінка наших з вами депутатів нагадує таку підготовку до шкільного параду десь у 4-5 класі. Тобто на перше тренування і всі діти, всі школярі ходять, м'яко кажучи, не в ногу. Дай Бог, щоб з 10-м якимсь тренуванням вони почали це робити.
Проблема в тому, що у нас немає так багато часу тренуватися.
Так, абсолютно.
Розумієте?
Абсолютно.
От, якщо громада довірила цим депутатам, цим політичним силам, довірила своє майбутню зиму, яку ми маємо пережити, і слава Богу, що температура у нас поки ще плюсова, от, і проблем таких великих <clears throat> в місті немає, по великому рахунку, то, які лежать на поверхні, то це ще можна якимось чином пояснити оцю розкачку. Ну, зараз, в принципі, я так рахую, що потрібно на кожній сесії вирішувати конкретні питання, які будуть налаштовувати нас з вами, простих мешканців Кіровограду, от, до нормального життя.
Відвертих антагоністів серед депутатського корпусу ви особисто ще не бачите, чи можна назвати або певні політичні сили, або певні прізвища, які, ну, ось будуть, якщо не блокувати роботу, то ось, ну, ставити палиці в колеса, можна так сказати.
Та ніхто не зацікавлений в тому, щоб заблокувати роботу. Я думаю, що таких антагоністів, виражених антагоністів, опозиції такої немає.
Ну, опозиція, будемо так говорити.
Знову ж тут все залежить від міського голови. Як він зможе працювати з цим депутатським корпусом? Те, що йому буде важко працювати через те, що депутатський корпус ну, не готовий до активної роботи, ну, велика частина депутатського корпусу, конструктивної роботи, то це, ну, факт доконаний. А те, що, ну, дуже багато залежить від міського голови. Йому потрібно створити таку атмосферу, щоб міська рада працювала в унісон. А питань дуже багато. І по приватизації, і по комунальному господарству, і по, ну, питань дуже багато. І я вам скажу, що якраз от проблема в тому, що велика кількість зайшла все ж таки бізнесменів, знову ж таки, у міську раду. І намагання використовувати депутатський мандат під час голосування він буде однозначно. І тому, приклад, до цих пір вирішують, хто буде головою комісії тої чи іншої. Через те, що вплив все ж таки є.
Те, що і до сьогодні не написали заяви про звільнення заступника міського голови, про що це свідчить? Ми поки що не працюємо за демократичними принципами щодо місцевого самоврядування. Ну, здається, це європейська практика, так?
Ні, ну це я з вами згоден, що це європейська практика, і тут питання знову ж таки до заступників. Але от, оця у нас така розтягнута виборча кампанія в Кіровограді, коли міського голову у нас обирали майже місяць, от, коли команда депутатів починає тільки спрацьовувати, можливо, заступники потрібні були на своїх місцях, щоб працювати, все ж таки, щоб працювало. Погано чи гарно вони працювали, це вже інше питання, але, ну, Навіть підпис поставити під якимось
Ну, я думаю, що вони будуть пояснювати саме вашими словами своє рішення не писати заяви.
таким чином.
Тим не менше, на майбутнє заступники – це відкрите питання на сьогодні, заступники міського голови. Чи стане воно каменем спотикання на наступних засіданнях?
Обов'язково стане. Судячи з того, як обирався виконавчий комітет, як обирався секретар міської ради, а заступники – це люди також, які будуть впливати на процеси в місті, обов'язково стане. І будуть кожна своя політична сила шантажувати ту ж саму міського голову тим, що от ми будемо підтримувати чи не підтримувати ті чи інші рішення.
Ви на початку сказали, що причиною всього того, що відбувалося і відбувається в сесійній залі міської ради, стало недотримання регламенту. Ще депутати, які були кандидатами на свій момент, вони ось, ну, в цій студії говорили відверто, що вони не знають, як писати депутатський запит, наприклад. Вони навчаться. Відповідно, я так розумію, вони не знають тонкощів роботи регламентної комісії, дотримання, проведення сесії. Ось треба навчатись, мабуть, що.
Ну, треба навчатися, але в них був термін майже місяць для того, щоб це все зробити. І я, коли ми прийшли в міську раду, де я прийшов молодим депутатом, новим депутатом, от, апарат міської ради все зробив для того, щоб я був научений. Нам давали і приклади депутатських звернень, запитів, всього іншого. От, а регламент вони самі вже собі створювали. То вибачте мене, регламент тут треба знати. І коли ставиться питання, депутати голосують проти цього, мене тут якраз і питання виникає до тієї ж Самопомочі. Чому ви дозволяєте собі, я розумію, що вас обирають, вашого представника вибирають, чому ви дозволяєте собі ставити питання на голосування з порушенням? Коли міська рада прийняла рішення зняти це питання з розгляду по виконавчому комітету. Прийнято рішення, 27 депутатів проголосували. Потім, знову ж таки, практика минула, коли давайте повторимо голосування, давайте так зробимо, давайте так. А якщо ми на перших етапах давайте так зробимо, давайте так, то в кінці в нас вийде те, що в нас виходить зараз в країні.
Знаєте, улюблена фраза паразит. Будемо сподіватися, що ось те, що відбувалось сьогодні на сесії, відбулось цього скликання. Відбулось востаннє, і просто наступні засідання депутати нам з вами доведуть, що вони готові працювати.
Дмитре, так не може бути. Коли люди працюють чесно і по правді, коли чесно і по правді люди працюють, вони працюють з першого кроку, з першого дня, чесно і по правді. Якщо вони на першому кроці перейшли межу порушення регламенту, порушення закону, назад путі немає. Вони так і будуть його продовжувати порушувати. Через те от і, ну, я трохи розчарований сьогоднішніми голосуваннями, сьогоднішніми рішеннями на сесії, якраз за які голосували, ну, демократичні, не знаю, в лапках чи як, демократичні сили.
Їхня принципова позиція була відсутня.
Порушилась. Немає.
Немає. Чи було порушення регламенту, чи Чого добивалися депутати з сьогоднішньою сесією, ось такими нюансами її проведення? Ми, мабуть, що поговоримо вже завтра із...
Можна свою версію скажу?
Так.
На сьогодні визначилось 24 депутати, які можуть проголосувати. І сьогодні треба терміново все проголосувати. Це якраз ще одне підтвердження того, що на наступних сесіях, коли не буде якихось домовленостей або якісь будуть свої інтереси, депутатської більшості не буде.
Життя доведе вашу правду або ні. Подивимось, дочекаємось нових сесій і завтрашнього ефіру. Я думаю, завтра ми вже отримаємо відповідь від депутатського корпусу, голови секретаря міської ради про те, що чи утворилась в міськраді більшість, чи все ж таки це сталося лише ситуативно. Ну, ось така програма у нас, спецвипуск, якщо хочете, з форс-мажорними обставинами відбулась. Включайте нас завтра о 19:45, вмикайте телевізор на каналі Кіровоград. Буде цікаво. Дякую, що дивились.
Дякую.